Знаєш, що найважче? Ти п'ять років вчишся, тобою пишаються батьки, а потім опиняєшся в іншій країні, і твій диплом не може купити тобі навіть каву.
Заплати гроші за дипломну, за магістерську, а потім ти виходиш з дипломом, який нафіг нікому не надо, і на роботу тебе ніхто не бере, і ти стоїш як дебіл за твої ж кошти.
Це реальність. шістдесят шість відсотків українців працюють не за дипломом, а в Є С лише кожен п'ятий зміг підтвердити диплом, а решта починають з нуля.
Це ж не безплатне навчання, навіть коли ти типу на безплатно. Це не безплатно, це за, за бюджетні кошти, які заплатили твої батьки і предки а, в податкову систему, і ти за них типу вчився безкоштовно. І ти ні роботу, нічого не можеш знайти.
Світ змінився. Сьогодні ринок купує твій результат, а не твої папірці. Навички – це єдина валюта, яка лишається з тобою.
І от противовес. Дивіться, всі, хто зараз розуміє, красавчики. За триста доларів ціл, цілий рік і вже з перших місяців можна заробляти, якщо все правильно зробити. Я думаю, за це майбутнє.
Обирай те, що реально працює на тебе. Деталі там, де аватарка.